Вітаю вас на каналі Перший смачний. Пропоную приготувати неймовірно смачні, м'якенькі курячі котлетки. Для цього знадобиться шістсот п'ятдесят грам курячого філе. Його треба помити та нарізати невеликими шматочками. До речі, можна придбати і готовий фарш. Одну велику цибулину нарізати на вісім частин. сімдесят грам білого батона нарізати тоненькими скибочками. І залити молоком. Та залишити на десять-дванадцять хвилин. Перекрутити на м'ясорубці м'ясо і цибульку. Який класний домашній фарш! Натерти на середній терці сто п'ятдесят грам сиру пармезан. Але можна використовувати і інший твердий сир. І додати його до фаршу. Хліб розім'яти і теж додати до фаршу. Також додати одну чайну ложку солі, одну чайну ложку чорного меленого перцю, одну чайну ложку сухого часнику. Добре перемішати всі інгредієнти. І залишити фарш на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після чого зліпити котлетки, змочуючи руки у холодній воді кожен раз.
У мене вийшло двадцять дев'ять котлет. На розігріту пательню налити олію. Обваляти котлетки в подрібнених домашніх сухарях. І підсмажити їх на середньому вогні з обох боків до готовності. Ніжні, соковиті котлетки з пікантним вкусом готові. М-м-м. Які ж вони смачненькі! Мені подобається подавати котлетки з пюре та овочами. Якщо вам сподобався рецепт, можете підтримати мене, підписавшись на мій канал, якщо ще не підписані, та поставити вподобайку. Готуйте з задоволенням!